Привітики! Вирішила розпочати новий влог тут. Я думаю, що наше відео про подорож до Ужгорода ви вже бачили. У мене сьогодні субота, рано, близько дванадцятої години, і о п'ятнадцятій нуль дві ми будемо сідати на потяг і їхати до Києва. Поки що в нас є ще кілька годин, то я тут на набережній чекаю. Данилко десь гуляє на дитячому майданчику, а я тут в холодочку на лавочці присіла. Даня.
Привіт! Для новеньких представлюся, мене звати Олена, це канал Простір любові. Як бачите, Данилко незабаром прийшов, і ми вирішили, що перед потягом потрібно піти пообідати. А обідати ми пішли в піцерію, в якій я вже брала піцу, але ми її їли вдома, і цього разу будемо в закладі обідати. Оскільки житло своє ми здали ще об одинадцятій. Дивіться, як нам гарно розділили піцу, поклали м'ясо окремо і гриби окремо для мене. І тут ми вже знову на вокзалі. Дякуємо тобі, Ужгород, і далі буде цікавесна дорога додому. Особисто мені подобається їхати поїздом, ну принаймні в компанії, тому що сама я ніколи ним не їздила. Данилко також у захваті, і навіть якщо обирати їхати власним автомобілем чи потягом, то йому більше хочеться потягом. Хоча, щиро кажучи, мені як інтроверту трошки забагато у вагоні людей, і я себе почуваю, ну так, не дуже комфортно. Ну, особливо вночі, коли хтось хропе цілу ніч і не можна через це заснути. Причому кардинальної різниці між купе і плацкартом для мене немає, бо в купе також будуть чужі люди. А тут ми знову проїжджаємо прекрасний Самбір з його дивовижними вітряками, і тепер вони на фоні заходу сонця. Дорогою то світило сонечко, то накрапав дощик, і нам вдалося навіть побачити веселку. Ну і, власне, через мою любов до самоти ми з Данилком зазвичай беремо бічні полички і більшу частину часу просто спостерігаємо у вікно чи спимо. І цікаво, чи мої глядачі люблять їздити потягом, чи часто їздять і які полички обирають, бічні чи ті, що в купе.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер сто
Із вокзалу ми спішили на автостанцію, але все одно на перший автобус о восьмій ранку не встигли. І тоді в мене з'явився план Б. Будучи в столиці, в час, коли саме квітне бузок, квітне півонія, також рододендрони, ну це, мабуть, гріх не сходити до ботанічного саду Гришка. Тому я не дуже розстроїлася, що ми не встигли на автобус, ми залишили сумки в камері схову і пішли гуляти. І оскільки була близько дев'ятої ранку, то людей було ще не так багато, ну, як для неділі і столиці. А це моє улюблене жовте тюльпанове дерево, магнолія така. І коли ми з Данилком в минулому році в кінці квітня були в ботсаду, то я також пам'ятаю цю магнолію і ці прекрасні рододендрони. Неймовірний запах там стоїть, і хочеться нагнутися до кожної і понюхати. Тут мені сподобались чиїсь песики, і далі ми пішли до локації деревовидного піона. Неймовірно красиві і дуже ароматні квіти. Ну і звісно, як же ж цей ботсад без бузку? Його неймовірно солодкий аромат і чудова панорама на Київ. Було трішки хмарно і прохолодно, але нам ще пощастило, що ми потрапили між дощами. Тож гуляємо і насолоджуємося, і я навіть подумати не могла, що наша подорож із Ужгорода в Канів закінчиться такою красою. Це про те, що ми самі творимо своє життя і потрібно брати з нього все саме найкраще. І вже в Києві ми зрозуміли під повітряну тривогу, що ми знову повертаємося до життя, яким живемо вже три роки. Бо Ужгород був дуже тихий і спокійний, і там складається таке враження, наче війни немає. Хоча, звісно, телеграм-канал мені регулярно повідомляв, коли в нас на Черкащині повітряна тривога, і навіть про те, що були якісь прильоти. Хоча, дивлячись на цей квітучий Київ, також не віриться, що війна.
І маршруткою в одинадцять п'ятдесят ми нарешті поїхали додому. По дорозі нам стрілися величезні поля рапсу, які я не змогла не зазняти. Хоча для цього мені довелося скакати по салону маршрутки. А по прибутті додому нас так само чекали сакури, квітучі, яких ми не знайшли у Ужгороді. І це про те, що завжди в тебе під носом те, що ти шукаєш десь.
Так, ну що ж, я нарешті вдома. Жаріща у нас така. тридцять градусів. Дуже переживала за свої оці рослинки в горщиках, але все нормально. Прийшла, одразу полила, трошки гортензії так вухи попускали. І огіро... Ой, огірочки, помідорчики також в розсаді. Дивлюся, нормально все пережили, цілі. Переживала, щоб вони і не змерзли, бо в нас були ще заморозки. Ой! Оці братики також повипускали вуха, але я їх одразу поливати, я думаю, вони попіднімають їх. О, дивіться, ось рижий товариш. <laughs> Вже дивлюсь, живе в нас тут. А де киця непонятно, да? І, до речі, в мене піон також розцвів, хоча при такій жарі він буквально день-два і все. Тому мені ще пощастило, що я взагалі встигла побачити цвітіння за цими роз'їздами. Ось так. Доцвітає вже магнолія. Так, і що тут моя гліцинія? Вона цвісти планує чи не планує? Я вже навіть і не бачу, де я, де я думала, що вона буде цвісти. Бо щось тиша взагалі. Ну, там в ботсаду вже і в цьому, на Закарпатті. А, я в мурашник стала. А, ох, Олена, мене вже покусали оці товариші. Бачите? Окей. Коротше, як знайду, то покажу. Ось, ви знаєте, знайшла те, що я думала, що воно тут буде цвісти, мені здається, воно засохло. Тому що де цвіт... хотіла цвісти гліцинія, то вона вже цвіте. Ну, не буду обламувати, але тільки що така а, пуп'янка десь уже впала. Ну, трошки обідненько, звісно, що цей рік не буде в мене цвітіння. Ну, нічого. А я таки знайшла, як цвіте моя гліцинія.
Дуже гарно, але однією гілочкою всього. Ви знаєте, я подумала, що то дійсно, мабуть, був цвіт там знизу, що я показувала. Але, можливо, коли були заморозки, я не знаю, чи таке можливо чи ні, що він просто обмерз, а оця зверху залишилась. Так, і так, нарешті, вдома добралася до кухні, вже встигла зварити е, за годинку зелений борщик. Е, до речі, хліб я привезла з Ужгорода, полонинський. І будемо обідати, так що смачного всім, хто буде їсти разом з нами. Так захотілося чогось гаряченького, прямо от їхала в автобусі і думала про зелений борщ. І по дорозі купила шпинату і щавлю, і будемо їсти. Ще, до речі, щодо рушничка, <laughs> ось, ще перед тим, як їхати, я знайшла йому місце тут, звідси гачок забрала і перевісила сюди оцю круглу дощечку, вона раніше тут була. Якось мені оця так розетка дуже в очі почала падати після того, як я звідти зняла рушник. Ви знаєте, не знаю, я вже звикла, що рушник тут. Я думаю, всі звикнуть і буде нормально. Ось моя муркотуха, хто, можливо, сумував. Доки нас не було вдома, то Андрій приходив, її годував, навіть нам надсилав відео з нею і з її кавалером.
А це ще розцвів мій рододендрон, який ми в минулому році, на жаль, обламали трішки, то я підняла його нижні вітки доверху і зафіксувала проволокою.
Тут у мене тюльпанчики порозцвітали. Вже скоро будуть півники. Покосила вже, майже гарно. Дуже радію, що там травичка вже в мене майже заросла біля тої гірки, що ми робили. Ну, вона ще така лисувата, але вже два рази її покосила. Так що скоро буде гарно. Ну, в принципі, вже і так теж так непогано. А, єдине, що цей ялівець, якого я вже двічі пересадила за останні півроку, я його спочатку пересадила туди, біля вітальні восени, бо він мені заважав, ну, за, за хатою. Потім я вирішила весною пересадити сюди, і я не впевнена, бо я дивлюсь, він так жовтіє, вигляд має такий не дуже здоровий, не впевнена, що він виживе. Ну, таке, не виживе, то щось таке інше сюди. Але теж хочу хвойне, щоб круглий рік мало декоративний вигляд і щось таке ґрунтопокрівне. А Еріка ось, бачите, має такий молоденький прирост, відцвіла вже.
Ще, до речі, думаю, можливо, якогось сюди рослинку посадити в цей горщик, щоб вона так на низ спадала. Так, ну що ж, <laughs> ще раз заходимо у веранду. Так, ну загалом, у мене чергова дуже така <laughs> страшна прокрастинація, яку мені дуже важко побороти. Дуже довго думала, що цим буде займатися чоловік, коли прийде в відпустку. Але, ну, логічно, я подумала, що чоловіку потрібно буде зробити паркани як на вулицю, так і між сусідами. Потрібно буде зробити котельню, потім, ну, і котельню, і підключити опалення, поробити труби, попаяти. Також у нас тут повний <laughs> хаос у, ну, під навісом. Також тут потрібно буде навести порядки, як мінімум навести порядки і як максимум зробити тут ремонт. Тобто, ну, роботи в нас настільки багато, що розраховувати на те, що прийде чоловік і ми там за відпустку все поробимо, я не можу. Ну, це просто нереально. І якщо я буду на це розраховувати, то в мене буде гірке <laughs> розчарування, скажімо так. І, воно, бачите, там, мабуть, у мене десант у вигляді котів був, бо там десь не до кінця зашиті ще отвори під дахом. Так от, ну, мені, звісно, дуже не хочеться, максимально не хочеться, і коли я на це дивлюся, то мені сюди і заходити <laughs> навіть не хочеться, не те, що тут щось робити. Але я розумію, що якщо я цього не зроблю, ну, то цього, скоріш за все, не зробить ніхто, або це зробиться, або, ну, можливо, через півроку, можливо, через рік, я не знаю. Загалом, що тут потрібно зробити? Ну, почати потрібно з того, що тут потрібно навести порядки і винести все зайве, тому що тут потрібно зробити стіни, поштукатурити, тут потрібно зробити чистову стяжку підлоги. І ви знаєте, я для себе вирішила, що, ну, два ці приміщення я точно не потягну, ну, мені не хочеться, мені і це не хочеться, але, але потрібно. І я вирішила, що все зайве я поки що буду складати в котельню. І що? І котельню я вже залишу чоловіку, він там сам буде. Ну, я в минулому році восени почала, я тут поклала плитку на підлогу, поштукатурила і пошпаклювала цю частину. Сюди трішки не дошпаклювала. І тоді вже він сам, я думаю, буде закінчувати тут і з підлогою, і з штукатуркою, і вже буде займатися котлом. Що я думаю, що я можу зробити? Ну, як я і сказала, по-перше, тут потрібно поприбирати. Мабуть, оці всі зайві картонки, коробки я сьогодні попалю. Сьогодні не так жарко, зараз навіть дощ іде, тому я думаю, що тяга буде йти. Потім, потім я думаю, що я... У мене он залишився клей. Буду штукатурити, куплю ще сітку штукатурну.
Так, поштукатурю, там у нас глина, і тут, я думаю, буду просто вирівнювати шпакльовкою, не ідеально вирівнювати. У цій частині глина, і воно тут виступає ось за двері. Тут потрібно буде збивати, мабуть, і дранку також знімати, бо вона, ну, далі за двері заходить. Ну, зверху нормально, і якось його так плюс-мінус вирівняти. Так, ну тут потрібно буде зробити відкоси, на дверях зробити відкоси. Сподіваюся, що я також з цим впораюсь. Ну, нагадую тих, хто дивиться мене недавно, що я взагалі ні разу не будівельник, в мене немає ніякої будівельної освіти, і все, що я робила в цій хаті, я, ну, так от на практиці навчилась, дивилась якісь відео в Ютубі, або сама придумувала, якось робила інтуїтивно. Якось так, щодо дверей. Тут потрібно вставити двері, у нас є коробка. Ось. Потім там лиштва стоїть. І от, власне, ці двері. Вони БУ, такі самі, як і ці. Двері ці із кухні я фарбувала, коли там, ну, робила ремонт. А з цього боку не фарбувала, бо, ну, немає поки, поки що сенсу. Так от, щодо цих дверей, я дуже сподіваюся, що ми вдвох з Андрієм, з моїм старшим сином, якось їх зможемо <laughs> поставити у цей проєм. Ну і вже тоді, ну, я почну, мабуть, штукатурити. Мені, в принципі, нічого не заважає штукатурити. Єдине, стелю я залишу вже чоловіку, бо, ну, не знаю, я думаю, син навряд чи її підшиє сам, і я, ну, не хочу в цьому брати участь. Але мені не заважає, в принципі, стеля штукатурити, ставити двері. І якщо все дуже класно складається, то я сподіваюся, що ми із сином також зможемо залити тут, що залити, чистову стяжку. І після того, в принципі, в мене плитка в наявності ще ми і в кінці літа, десь ще на початку осені купили. Тому тут можна буде і покласти, зробити підлогу. Ну, такі от в мене грандіозні плани. Я, от, знаєте, зараз говорю, мені самі страшно від того, що мені доведеться тут робити. Тому що, насправді, ну, я люблю ремонти, але я люблю ремонти вже з того етапу, коли там стіни готові, підлога готова, ну, тобто там щось десь пофарбувати, там, змінити, там, шпалери переклеїти десь, ну, не знаю, ну, якісь такі, знаєте, косметичні ремонти. А ті ремонти, в яких мені доведеться <laughs> вимазувати руки в штукатурку, працювати, піднімати щось важке, ну, я такого не люблю. Та, я думаю, ніхто цього не любить, ну, принаймні жінок. Але, <laughs> але я сподіваюся, що мене буде надихати те, який буде результат. Тут, до речі, щодо всіх розеток у мене є питання, я думаю, що я тут щось буду змінювати. І показую, що ми, що ми починаємо, що ми маємо на цей момент.
Багацько роботи, я думаю, буде цікавий контент для вас.
Тож починаю наводити лад в цьому приміщенні і також ловлю себе на тому, що зазвичай у мене для того, щоб вийшов хороший контент, потрібно дуже багато фізично попрацювати. І я обожнюю знімати і потім дивитися такі от відео в режимі по кадрах, тому що коли дивишся, то здається, що це все так швидко і легко робиться. І особливо мені приємно, що ці кадри я зазвичай дивлюсь вже тоді, коли роботу пророблено. І ви знаєте, мене ніщо так не мотивує, як фото до і після. Так що, якщо ви на щось довго не можете надихнутися, то спробуйте, зробіть фото до, включіть камеру на по кадрам дуже швидко і спробуйте зазняти всю роботу. Можливо, вам здасться, що це не так і страшно. І хоча я розумію, що це тільки початок, і мені попереду мене чекає дуже багато роботи, але навіть оцей етап прибирання, який я тягнула вже, мабуть, із, із осені, тут такий стан в цьому приміщенні, це така, знаєте, моя маленька перша перемога над собою і над цим безладом. Ну і тут, коли вже всі речі складено, то переходжу до прибирання. Замітаю, дуже багато пшикаю росинкою, тому що дуже багато пилу.
Так, ну, з прибиранням я начебто закінчила. Курява тут ще така стоїть ого-го, цілий туман, але принаймні вже територія розчищена і а, наступним кроком, я думаю, що я вже можу починати штукатурити. І ось ця котельня, в яку я поскладала все, що мені там заважало. Тут, звісно, безлад, але хай буде. Потім ми поставимо двері, все це закриється, і там уже як чоловік приїде, то нехай розбирається. Принаймні в нього тепер є <laughs> відео, репортаж, реєстрація, куди я що клала, і можна буде потім знайти. Можна сказати, повезло сьогодні з погодою, пощастило. дванадцять градусів, тому я думаю, буде гарно груба горіть, і мені потрібно оце спалити. І ще оце ось.
І я розумію, що для власника пічного опалення просто палити таку, такий гарний папір, ну, для розпалу, то майже злочин, але, чесно кажучи, от влітку е, я розумію, що ще півроку ми топити не будемо, якщо збирати е, весь такий мотлох, картонки, то ну, просто його нема куди складати, тому я іноді палю.
Але оскільки в цей день було всього дванадцять градусів і найближчими днями більше не обіцяли, то я ще пішла в дровник і взяла ще п'ять дровиняк і потопила ще й дровами, тому що самим папіром грубу не нагрієш. В ході перебирання, як той Плюшкін, залишила ще кілька коробок, подумала, що вони, можливо, на посилки згодяться. Тут уже сімочка прийшла поконтролювати. І до слова скажу, що цю ніч вона спала саме із Данилком в протопленій хаті і до мене не прийшла в холодну спальню. Ну що ж, замітаю те, що понатрушувала, а в грубі вже догорають дрова. І на цьому свій влог я буду закінчувати. Дякую, що додивилися до кінця, а для тих, хто чекає, ще буде поезія. Людмила Галінська. Цвіла весна, п'янів бузок от дум, кошлаті бджоли причащались в медуницях. Так вірилось, що той вселенський сум залишиться в зимових плащаницях. Ще думалось, усе перемине, злетить пташатком у торішні далі. Аж ні, зозуля скупо так кує, ладнаючи у путь чужі сандалі. Зривались квіти на хмільний узвар, сушило зілля на старім причілку. І дядько Квітень, квітниковий цар, для травня з бузини точив сопілку. Цвіла весна, раділо все живе, дрімало сонце попід хоругвами. І думалось, таки перемене ота війна, і син верне до мами. І будуть медуниці для бджоли, і тихі вечори, і чай з рум'янку. Цвіла весна, не відавши коли, зозуля вже награється в мовчанку.